Видання «Політико» продовжує дивувати. Цього разу аналітики цього видання нафантазували, що захід України може вступити до НАТО окремо від решти країни. Принаймні про такий варіант пише видання «Політико». Мовляв, на тлі війни і безрезультативних спроб досягти дипломатичного миру обговорюється альтернативні сценарії приєднання України до Євроатлантичного альянсу. Як приклад, наводять Федеративну Республіку Німеччини під час холодної війни.
Втім, подібний сценарій не розглядає українська сторона. За словами Володимира Зеленського, не може бути запрошення в НАТО частини території України, адже це означатиме, що всі інші регіони не тільки в небезпеці, а ще й не українські. Ба більше, Україна відмовляється від альтернативних до членства гарантій безпеки. Ніхто в повторенні так званого Будапештського меморандуму не зацікавлений. Про це йдеться у документі, що є у розпорядженні видання «Європейська правда». І такий ультиматум очільник українського ем зе ес Андрій Сибіга озвучив, озвучити планує сьогодні, здається, вже озвучив під час міністерського засідання НАТО у Брюсселі.
Є ще одна позитивна новина, яка пов'язана із НАТО. До речі, я сьогодні хотів про неї зазначити, що відбулася зустріч генсека Альянсу із пан, паном Трампом, майбутнім президентом, да? І він начебто зазначив і розписав йому всі наслідки неперемоги України і потурання Російської Федерації, які будуть наслідки для всього світу, і в тому числі і для Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Він роз'яснив йому, що, наприклад, дуже багато країн, в першу чергу Європейського Союзу, зараз потім через кілька років будуть робити те, що робить, наприклад, сьогодні Фінляндія, яка зараз активно готується до можливої війни із Росією. І йдеться не лише про тренування солдатів, а й цивільних. Наприклад, там почали спеціальні курси для жінок. Їх навчають навичкам виживання. І це вже не просто тренінги, а навчання на військовій базі за підтримки Міністерства оборони. А ще в листопаді Фінляндія оприлюднила довідник на випадок війни, як діяти, що мати вдома, як евакуюватися. В общем, загалом все дуже структуровано і загрозливо.
Слухай, але це дійсно звучить як дуже продумана стратегія, але чому саме зараз така от активність?
Дивись, тому що російська агресія в Україні дуже чітко показала, що бути нейтральним сусідом на сьогодні не гарантує безпеки. Ось у Фінляндії це розуміють і не хочуть повторення просто цієї історії. До речі, зараз в країні проходять найбільші артилерійські навчання НАТО Lightning Strike двадцять чотири. Там беруть участь понад три з половиною тисячі військових.
Слухай, невже Фінляндія справді вважає, що Росія може напасти? Зрештою, зрештою, вони все ж таки стали членом НАТО, а це вже неабиякі гарантії безпеки.
Ну, це неабияка парасолька безпеки від НАТО, звичайно, з однієї сторони, але з іншого боку, Фінляндія завжди була в особливих стосунках із Російською Федерацією. У двадцятому столітті фіни пережили дві війни з ес ер ес ер – зимову війну і війну продовження. Вони добре пам'ятають, як це бути на межі виживання, тож на тлі агресії Росії в Україні треба бути готовим до будь-якого сценарію.
Відносини Фінляндії та Росії мають глибоке історичне коріння. Після російсько-шведської війни тисяча вісімсот восьмого року Фінляндія стала частиною Російської імперії. Але навіть тоді, будучи автономією, фіни зберегли свою конституцію та багато прав, які були незвичними для інших частин імперії. Усе змінилося після більшовицького перевороту.
В результаті е, націоналізації чи поширення російського шовінізму на початку двадцятого століття фінам почали заборонювати те, що е, їм дозволялося сто років після приєднання, після загарбання Росією. Е, почалася потужна русифікація, обмеження демократичних прав і свобод.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому Фінляндія пережила громадянську війну, яка, попри внутрішній розкол, завершилася перемогою національних сил і здобуттям незалежності. Але в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому Радянський Союз знову вдерся на її територію. За три місяці опору під час зимової війни радянські війська зазнали величезних втрат, але все ж змусили Фінляндію поступитися частиною своєї землі. Це була висока ціна за свободу, яку фіни не забули й досі.
Це можна назвати своєрідною історичною травмою для фінського народу. Держава вимушена була жити в дуже складних геополітичних реаліях, враховуючи те, що вона надалі залишалася сусідкою чи то Росії, чи то Радянського Союзу, і з одного боку, і сусідкою західних держав з іншого.
У Гельсінки ілюзії не мають. Безпека – це пріоритет, а Росія – це ризик. Але чому Р Ф може загрожувати Фінляндії? Сусідство з Росією, контроль над Балтійським морем та доступ до Арктики роблять країну ключовою мішенню для Кремля.
Вони мають практику радянської агресії, і, відповідно, можна сподіватися на те, що е, вони нас дуже добре розуміють е, і дуже добре розуміють, що може бути. Тобто це країна, яка підготовлена до можливої агресії Путіна.
Фіни знають, що у війні з агресором головна сила – це мобілізація всіх ресурсів країни. Уроки минулого вчать їх не лише оборонятися, але й запобігати новим трагедіям. Саме тому особливу увагу приділяють взаємодії з Альянсом, розміщуючи штаби НАТО на своїй території. Один із них знаходиться всього за двісті кілометрів від кордону із Росією.
Російська Федерація, вона націлює свою агресію не лише проти України, а й проти інших сусідів. І е, цілком імовірно, що у випадку, якби Росія досягла якихось своїх цілей в Україні, наступними жертвами могли б стати Молдова, країни Балтії, е, та ж таки Фінляндія, а і е, країни Центральної Азії.
Відповідь Гельсінки – активна оборонна політика, інтеграція в НАТО та готовність до будь-якого сценарію. Для фінів це не лише питання виживання, але й захисту свободи, яка коштувала надто дорого. Дуже дорого. Дійсно, Фінляндія завжди була країною, яка тримала удар. І зараз, здається, вони розуміють нас, як ніхто інший. Фіни не просто допомагають зброєю, боєприпасами чи навчанням наших військових. Фіни приймають наших людей, створюють для них умови, допомагають інтегруватися, інтегруватися. І це більше, ніж підтримка. Це вже справжнє партнерство.
І це, до речі, не дивно з огляду саме на їх історичний кон- контекст і досвід. А тепер вони бачать нас, в нас ту саму рішучість, яку мали в собі під час зимової війни.
Це дуже влучна така паралель, і добре, що ти її підмітила, але все ж таки між нами є деякі ґрунтовні відмінності. Давайте послухаємо експерта.
Ми наслідуємо досвід Фінляндії двадцятого, середини двадцятого століття, коли тепер ми вже, на відміну від них тоді, маємо національну свідомість і громадянську ідентичність і можемо повторити те, що зробили вони. А от у двадцятому столітті нам таке не вдавалося, тому що е, ми були не готові, були безграмотні, не мали ідентичності. Е, але тепер ми наслідуємо фінський досвід проти великої держави, яка напала, і тримаємося довше, ніж вони.
Отже, бачимо, що історія вчить фінів, що готовність до оборони – найкраща гарантія миру. І хоча нинішні реалії несуть нові виклики, Фінляндія демонструє, що навіть маленька країна може стати неприступною фортецею, і нам є чому у них повчитися.